Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TRIVISA, відносна новинка. От такий, ну, навіть не знаю, як назвати, серп, або той, хто як називає кракозябра. Ну, все, шиворот на виворот. От такий вигляд цікавий має. Так, модель називається Lacerta. Ну, по порядку. Випускається Micarta сталь. В Мікарті випускається ще в синій і зеленій. Ну, я взяв чорний. Так, Micarta три D обробка невелика, місце для кліпси для лівшей. Бекспейсер з того ж матеріалу на дві третини. Протилежна сторона повністю аналогічна, плюс проволочна кліпса глибока. Такої приличної жорсткості, вище середньої. Клин строго по центру, в осьовому керамічні підшипники. Це фліпер, відкривається за плавник. Відкриття ідеальне, закриття теж дуже гарне. Ну, тут виходить такий цікавий вигляд, що він якийсь все протилежне. Можна приміняти що-то вроде подобия міні-кастета в закритому стані. Так, ну, неважливо, це таке. Liner lock, замок лайнер заходить практично повністю. Запаси ще десь третина є. Лайнери облегшені з обох боків. Вага ножа дев'яносто один грам. Баланс ось такий. Чуть-чуть здвинутий до цього, до рукояті. В хваті, ну, скоріше в хваті отакий він зручний. Такий протилежний хват, незрозумілий. Так теж можна тримати, але якось отак зручніше. Можна так тримати, тут насічки є. Ну, не знаю, це специфічний ніж на любителів. Ну, обратний хват теж непоганий. Так, лезо. В частності тут Blackwash покриття ближче до чорного. Сталь SANDVIK чотирнадцять C двадцять вісім N. Тут на хвостику написаний на плавнику. Знак дизайнера. Спуски прямі. Ну, такі, можна сказати, високі. Фальш. Чисто така дизайнерська. І серпообразний вигляд у леза. Ну, цікава річ, коротше. Така. По обуху три міліметри, зведення в районі нуль цілих чотири десятих. Толщина рукояті тринадцять цілих дві десятих міліметра. Габарити. Так, поміряємо спочатку. двадцять сантиметрів. Ну, почекайте, трошки вимірюю рівніше. сто дев'яносто дев'ять міліметрів, якщо точніше. Лезо. Лезо. Лезо E D C-шний розмір вісімдесят шість вісімдесят сім міліметрів. Отакий. Отакий цікавий серп. Специфічний ніж, ну, на любителя. Але якість все одно ідеальна трівісовська. Дизайн, звісно, цікавий.